Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть овочеві оладки. Значить так, у мене отакий кабачок, цукіні, невеличка морквинка, зато все з городу, все своє. Цибулька, чесничок, зелень. У мене базилік, є кінзи трішки, укропчик. Значить так, щось тру на терку, щось просто кришу. Можна помідорчик ще сюди додати. Я на ось таку терку тру. Овочі я потерла на терку, зелень я покришила, кладу сіль, все за смаком, чорний молотий перець, приправа для омлету і яєчні і одне куряче яєчко. Тепер перемішую ось так ретельно. І ще я хочу сюди додати борошна, десь дві ложки, а може й більше. Це як на оладки або на деруни. Гарно вимішую. Суміш вже готова, можна смажити як звичайні деруни чи оладки, а я буду смажити в мультипекарі. Чим мені подобається тут пекти, що невелика кількість олії, вони не бовтаються, не горять. Дуже швидко, легко. Ось мої овочеві оладки. Тут у мене є, вчора я з Маринкою робила укропну пасту. Якщо захочете, я вам можу рецепт написати в коментарях. Це ж дуже смачно, по рукам не тече олія.